Слава Богу, що ти посіяв, будеш жати, закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що сіяли в свій час. Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоди у 10, 20 крат. Усе всповна в житті ти будеш мати, до дна ти вип'єш чашу болю й втрат. Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю, маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі. Ти жатимеш самотність, злість і страх. Якщо ти навіть зрадив незначному, хоч трошки по неправді поступив, через роки ти жатимеш утому від неправдивих, лицемірних слів. Тоді чекай вже зради від найближчих. Такий закон, що сіяв, те і жнеш. Законів справедливості немає вищих, від них в житті нікуди не втечеш. Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство й славу повсякчас, а потім в небесах жати спасіння? Такого не буває. Усьому є свій час. Час розкидати й час збирати рясно плоди розпусти, гордості й брехні. Усе воно прийде, та так невчасно. Коли ти не чекатимеш, прийдуть вони. Плоди зародять, коли ти житимеш щасливо і будеш упиватися життям. То не дивуйся, що в твій дім ось так зрадливо постукає непрохана біда. Страшні слова і важкі ці закони, я на коліна перед Господом схилюсь. Дай Боже сил пройти скрізь перепони і пережити жатву цю. Молюсь, але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення. А яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильний, і жатва мусить буть. Та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофі, в преторії, у Гефсиманському саду.
Чому, Ісус, такі тяжкі твої дороги? І чується: я жну, я жну, я жну. Гіркі плоди за тебе я збираю, страждання чашу випити іду. Відради ні від кого я не маю, бо я дитя за тебе жну. Там на хресті він жатву завершає, віддай йому тягар, який ти мав. Схилися перед ним, він усе знає, бо він за тебе все пожав. Що я посіяла, ти й мала б жати, у моїм серці, як вогнем пекло. Христос за мене йшов на хрест страждати. Ну як мені тепер не сіяти добро? Амінь.